Вітаю, мене звати Яна. Я психотерапевт, спеціалізуюся на гештальт-терапії та арт-терапії, а також практикую тілесно орієнтований підхід. Окрім цього, я вже п'ятнадцять років викладаю йогу, що допомагає мені глибше працювати з тілом і психікою одночасно. У своїй роботі я поєдную уважність до емоцій, переживань клієнта і до того, як вони проявляються через тіло. Мені близькі теми відносин, самооцінки, тривожності, травматичного досвіду та пошуку власної цінності. На сеансі зі мною клієнт отримує можливість говорити відкрито і бути почутим. Разом ми досліджуємо те, що турбує саме зараз, шукаємо нові способи реагування і будуємо внутрішню опору. Дуже часто клієнти відзначають, що після сесії з'являється відчуття полегшення, ясності і більш розуміння своїх справжніх почуттів. Моя робота спрямована на те, щоб людина навчилася краще розуміти себе і змогла змінити своє життя у потрібному напрямку. Я мама чотирнадцятирічної доньки, і це теж значна частина мого досвіду та мого шляху. Мені близькі теми батьківсько-дитячих відносин, розлучення, втрати та відновлення після криз. Вірю, що терапія – це не про полагодити людину, а про допомогу їй відкрити власну силу і внутрішні ресурси. Моє завдання як терапевта – бути поруч у цьому процесі і підтримувати людину в її розвитку. Я прийшла в терапію через власний шлях. У моєму житті було багато кризових моментів, які змусили мене шукати підтримку і відповіді. Терапія допомогла мені відновити внутрішню силу, краще зрозуміти себе і навчитися вибудовувати здорові стосунки. Саме цей досвід надихнув мене стати терапевтом, щоб допомагати іншим проходити свої складні періоди з опорою, з турботою та новим баченням життя. Для мене це не просто професія, а покликання. Я працюю як фахівець, для якого дуже важливі автентичність і довіра. Моє завдання – створити простір, де клієнт може бути собою, без осуду і тиску. Мої принципи – підтримка, безпечний контакт і повага до темпу людини. У роботі я використовую гештальт-підхід, що допомагає усвідомлювати власні потреби, а також арт-терапію і тілесні практики.